Фліс перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Така флісочка чорненька на замочку.
Я зразу повний вийти.
Розміру, на жаль, немає, не скажу вам. Друга ось така. Теж прикольно.
Ну,
Розова жіноча, дивіться, яка класна.
Угу.
Є кишеньки. Це у нас розмір есочка.
А я, то я просто поділася.
Знову чорненька, теж на замочку. Це розмір М.
Подивіться.
Дивимось, дивимось. Така вже тепліша.
Ну, це
Розміру ікс ель.
Коли того питання буде? Дякую. Яку ти зону? Клас.
Дивіться, яка класна.
Угу.
Розміру, о ні, розмір є, це елючка. О, моє любиме. Флісові без рукавички, дивіться. Бачите, яка класна? Це у нас теж розмір L.
Ого, ось тобі.
На замочку. Знизу є кишеньки. Гарна кишенька збоку на грудях. Класно виглядає.
Куда? двадцять років.
Біленька.
Подобається Іра неповнолітня?
Ось така.
Я думаю, є.
Розміру немає, на жаль.
Є просто такі.
Так, дивіться. Жіноча бордова флісова кофточка. Ну, то батник більше як. Воно тепленьке. Розміру, на жаль, немає. Угу. Це у нас така тепленька-тепленька. Я би вже сказала, що це флісова курточка. Це у нас розмір есочка. Знову чорненька нам попала. Розмір L. Флісочки тепленькі. Так як зараз нас погода дивує, що серед весни сніг падає, то флісочки пригодяться. Це у нас батник красивий з капюшончиком, розмір ікс ель.
І давайте покажу вам ще таку сіреньку кофтиночку. Вона легенька. Розмір елічка.
Спорт одяг перший.
О-о-о-о, я вже з кулька побачила, що це Джек Вульфскін. Дуже часто, дуже-дуже нам попадаються флісочки від Джек Вульфського.
Отут емочка, я собі
Зараз вам скажу розмір, якщо є. Ні, на жаль, немає. Але флісочка, самі бачите, дуже гарна, дуже тепленька. Тут залишилось ще багато флісових речей. Тому для замовлення пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.